Одна єдина соборна Україна. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у...
У світі.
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 Це щира багата, як світ її мова, крилата така мелодійна,
Чудово.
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 її обереги – верба і калина. Найкраща у світі моя
Україна.
Батьківщина.
вітчизна свята, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі.
Єдина.
Одна. Єдина.
Чи відомо вам, коли відзначається День Соборності в Україні?
двадцять другого січня.
А про що саме говорить ця назва, ми пояснимо у формі казки.
Казка називається «Єдина Україна».
Мамо, а що ти робиш? Вишиваю, доню. А що ти вишиваєш? Україну, нашу батьківщину. Красиво? Дуже красиво. Така гарна смужечка з квіточок. Це не просто смужечка. Це кордон нашої України. Він означає, що наша держава єдина і велика, і народ у нас дружній та сильний. І ніхто не зможе нас роз'єднати. А хіба так було не завжди? Ні, доню, ось послухай.
Жила була жінка, любила вона дуже природу і квіти. Було в неї дві донечки, і мама була дуже щаслива. Було все добре, та недовго. Напали на їхні землі воїни лихі, захотіли, щоб все їх стало. А дівчат квіточок у мати забрали та роз'єднали. Зундра стала жити, де небо торкається крон дерев, Унра ж росла поміж трав та запашних квітів, де серед полів, де жито на пшениця.
Дівчата підростали. Одна пасла очерет у горах попід небом, а інша ростила густі хлібні поля. Та обидві дуже сумували одна за одною. Одного дня Унра побачила блакитні квіти, прилетіла дівчинка до них та стала плакати.
Чому ти так плачеш? Запитала пташечка. А ось ці квіти барвінку такі ж блакитні, як і очі моєї сестрички, а я за нею так сумую. Що з нею? Її забрали десь далеко, і я тепер не можу її знайти. Хочеш, тобі допоможу? Дуже. А як? Я віднесу їй цю квітку, і вона обов'язково згадає про тебе. Взяла пташка барвінок в дзьобок і полетіла.
Летіла довго, все зазирала до різних дівчаток у очі, шукала потрібні, такі ж блакитні, як і колір пелюсток. Нарешті піднялась високо в гори, підлетіла до сестри близько-близько, трепочучи крилами. «Що тебе так стривожило?» – запитала Зунра. «Що це в тебе в дзьобику?» І простягнула до пташини долоню.
Та ж поклала туди рослину. Це передала тобі сама найрідніша людина. Дівчина поглянула на зелений пагін, блакитну квіточку і враз згадала очі своєї сестрички. Їй стало так сумно. Опустилась вона до землі, поклала квітку та й заплакала.
Впали сльози на рослинку, і враз сталося диво. Квітка пустила корені і проросла. От і знайдеш свою сестру за пагінцем. Цвірінькнула пташка і полетіла. Проростали квіти барвінку і тягнулися їхні зелені пагони один до одного, покриваючи з обох сторін всю землю, і з'єдналися.
Сестри зустрілись, і далі сестри разом зажили. З'єдналася утрачена родина, і вже їх покоління підросли, і відродилась мати Україна. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Нехай ніхто не половине твоїх земель, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж дала сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.